Знаєш, що таке успіх? Це коли ти 10 разів облажався і на 11-й ти знову лізеш вперед, ніби тобі за це платять. Хоча ніхто не платить. Один раз вкладався в бізнес, прогорів. Другий раз теж прогорів. Третій раз знову мінус. Але знаєш, що залишилось незмінним? Я, мій ентузіазм і борги. <laughs> Це як грати в шахи з життям, тільки воно ходить відразу двічі, а тобі ще навіть каву не налили. Але все одно йдеш вперед, бо віриш, що колись буде мат, але вже не тобі. Бо успіх — це не коли з першого разу вийшло, а коли тебе 10 разів прибили, ти встав, обтріпався і сказав: "Та не страшно, то була репетиція". А тепер слухай уважно. Якщо ти зараз десь між "ой, знов не вийшло" і "чого я взагалі цим займаюсь", знай, ти на правильному шляху. Бо успіх — це марафон невдач з бонусом на фініші. Так що не втрачай ентузіазму і обов'язково підпишись. Тут тобі і мотивація, і гумор, і трішки терапії на халяву.